За його голову була призначена винагорода у так званих ЛНР та ДНР, бо кожен його виліт був для ворога вироком. Бажаю здоров'я, це БалацькийІван. Сьогодні я розкажу вам про героя Олега Гегечкорі, на честь якого названа одна з вулиць нашого міста Кременчука. Олег Гегечкорі – український військовий льотчик, полковник, командир вертолітної ескадрилі 11-ї окремої бригади армійської авіації. З 97-го року він служив у Збройних силах України, брав участь у боях під Дебальцевим, Волновахою, Амвросіївкою та інших місцях, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. З початком повномасштабного вторгнення боронив Київщину і Чернігівщину. 8 березня 22 року загинув під час виконання бойового завдання біля села Бервиця, де атакував колону московських окупантів. Посмертно удостоєний звання Героя України з орденом «Золота зірка». Його син згадує, тато завжди йшов першим, а ми знаємо, йти першим – це значить показувати дорогу всій нації. І коли ми проходимо вулицею Гегечкорі, ми пам'ятаємо, герої поруч, і саме завдяки таким людям ми живемо у вільній країні. Тільки разом переможемо.